Вправа шістсот двадцять дев'ять. Точка К належить відрізку C D, малюнок шістнадцять крапка сім. Обчисли довжину відрізка перше C D, якщо С К дорівнює вісімнадцять сантиметрів, K D дорівнює вісім сантиметрів. Ну що ж, друге завдання зробимо пізніше. Отже, згідно рисуночка ми бачимо, що точка К ділить відрізок C D на дві частинки, на С К і K D. І основна властивість така, що довжина відрізка C D буде дорівнювати сумі цих двох відрізків. Записуємо, що C D в першому завданні дорівнює. Треба до С К додати відрізок K D. І це дорівнює. Ну що ж, замість С К пишемо вісімнадцять сантиметрів, додати. K D у нас дорівнює вісім. І це дорівнює вісімнадцять плюс вісім, це буде двадцять шість. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Ну що ж, отже, довжина відрізка C D, згідно основної властивості, що точка у нас ділить відрізок на дві частинки. Тепер переходимо до другого завдання. Обчислити треба довжину відрізка K D, якщо C D дорівнює тридцять сантиметрів, а С К дорівнює двадцять три сантиметри. Тобто нам треба знайти довжину цього відрізка K D. Ну, зрозуміло, що треба від загальної довжини C D відняти довжину С К. Можемо записати це таким чином, оскільки, оскільки пишемо C D дорівнює С К плюс K D, так, то тепер, щоб знайти K D, нам треба від суми C D відняти відомий доданок С К. І це дорівнює. Ну що ж, замість C D пишемо тридцять мінус, замість С К пишемо двадцять три, і це дорівнює, переносимо. Це дорівнює тридцять мінус двадцять три, це буде сім, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Довжини ми знайшли, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому довжина C D у нас дорівнює двадцять шість сантиметрів. В другому довжина K D у нас дорівнює сім сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на вимірювання довжини відрізка. На цьому вправу завершено.